Вернісаж талантів під такою назвою відбувся захід у школі родині №39, на який зібрались найемоційніші, а головне, найсміливіші 18 учасників талант-шоу.
Вчетверте в школі №39 проходить цей конкурс, і кожного разу він неповторний і яскравий. На сцені діти, які можуть сміливо і впевнено розповісти про свої таланти, а головне їх продемонструвати.
Дорога родина, це ви, шановні вчителі, це ви наші улюбленці-вихованці, це ви наша батьківська громада. Сьогодні в котрий раз в цій затишній залі ми зібралися в святковий день різдвяних свят, щоб ще раз, в котрий раз відкрити юні обдарування, юні таланти, відкрити їм шлях для творчості, для розвитку, для злету.
Плетіння волосся, вокал, танець, художнє виконання на музичних інструментах, декламування віршів, орігамі, чого тільки не показували учасники вернісажу талантів.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
В минулому році Марк Грецький, випускник школи, отримав гран-прі за участь у конкурсі. А сьогодні він студент ХДУ, навчається на факультеті культури і мистецтв і сьогодні серед членів журі оцінює і згадує.
Я хочу подякувати за такий великий поштовх у моєму творчому житті директору моєї рідної школи Ользі Миколаївні Маренчук. Ця людина була, ну, так сказати, спонсором мого творчого життя. Вона відкрила мої таланти, і завдяки цьому я, напевно, і поступив до одного з найпрестижніших вузів у нашому місті.
Всі учасники шоу талантів, звичайно, хотіли здивувати членів журі. І це їм вдалося. Декламували сонети Шекспіра англійською, читали байки Глазового. Глядачі у захваті від дійства.
Каже баба, я читала вчора у газеті, що великий конкурс буде в університеті, і не знаю, що то значить. Поясни, будь ласка. Дід подумав, та й говорить: це вже давня казка.
Now is the time the fashion for another whose fresh pay if now the not renewed.
І ось довгоочікувана мить. На сцені всі 18 учасників зимового вернісажу талантів.
Діти України, звичайні діти, звичайних батьків, звичайні школи. Саме кому, як не їм, творити, створювати, зміцнювати, збагачувати нашу країну, країну Україну. І саме перед вами такі діти талановиті, обдаровані, розумні, інтелектуально розвинені учні школи номер 39.
Журі емоційно і довго щось обговорює і нарешті виносять вердикт.
Такі заходи потрібно проводити, тому що наша бібліотека філія номер 20 та школа 39 вирощує такі прекрасні таланти, діаманти, які зростають на нашому текстильному. Але діамантів багато, а ми вибрали один, який, на нашу думку, являється на сьогоднішній день трошки більш яскравішим, чим інші. І ми всі одноголосно вирішили, що це маленька оця дівчинка Софіна. Ти отримала сьогодні гран-прі.
Ось вона, учениця третього класу Софіна Мілейко, яка здивувала талантами співати, малювати, а ще бути найкращою для своєї маленької сестрички Ангелінки.
И так неожиданно я все-таки победила. И я сейчас відчуваю, що це так здорово. И прежде чем поблагодарить вас, я хотела кое-что сказать. Мне, во-первых, помог Бог, и еще моя самая лучшая учителька в мире и на свете Ольга Федорівна.
Всі учасники отримали подарунки, а глядачі – задоволення і радість. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія».